В гостях у Оха. В тридев'ятім славнім царстві, де колись був цар Горох, є тепер на господарстві мудрий пан, вельможний Ох. Леся Українка. До лісового царства сивих охів, у сторожку гущавину лісів спішу до сироїжок скоморохів, що мешкають із древніх тут часів. Як стане сукня осені черлена, хоч і далеко, і зовсім не з руки, іду до охів в царство їх зелене, поглянуть, як ростуть боровики. В осінню пору, у погожі днини, тут наймудріший, найдревніший ох з любов'ю для грибової родини смарагдовий ворушить в лісі мох. Несу йому окраєць чорний хліба, кладу на оксамитовий пеньок. Грибну корзину лісового діда несе мені старенький сивий ох. Грибний сезон. У гості запросив старенький ох, бо вже почався грибний сезон в лісі. Суничний п'ємо чай з ним удвох, а дощ шумить в густій сосновій стрісі. Розказує про лісові дива, грибну солянку ставить на пенючку. Брати ж бо менші, їх у нього два, плетуть для оха з ягелю сорочку. Дружина оха, мудра домані, також прийшла послухать теревені і принесла із радістю мені брусниці гіркуватої жмені. В правічнім лісі вовкуватий мох м'яку стежину стелить з оксамиту, на просіку скликає сивий ох боровиків дощем осіннім вмитих. Серед смарагдів і перлин роси у царстві лісовім, неначе діти, ростуть гриби казкової краси, є подивитися на що і порадіти.